Ветерани «Гірника-Спорт» у чемпіонаті Кременчука з футзалу вікової категорії сорок плюс із поразки розпочали друге коло турніру. Команда із Горішніх Плавнів не набрала очок у грі зі Світловодськом, якому поступилася із рахунком нуль чотири. Незважаючи на цю невдачу, ветерани «Гірника-Спорт» зберігають лідерство у таблиці, адже протягом минулих матчів очки втратили й переслідувачі гірників. Хокейний клуб «Кременчук» здобув дві перемоги у регулярному чемпіонаті України. Спочатку кременчуцька команда виграла у себе вдома у двобої із «Київ Кепіталз» із рахунком шість три. А потім у виїзному поєдинку, який відбувся у столиці України, ХК «Кременчук» здолав хокейний клуб «Тризуб» три один. Дзюдоїст із Горішніх Плавнів Ярослав Омельченко взяв участь у міжнародному тренувальному зборі, який відбувся у Австрії. Він зібрав понад дев'ятсот спортсменів із п'ятдесяти п'ятьох країн світу. сімнадцятирічний вихованець обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпійські надії» Ярослав Омельченко, який виступає у складі національної збірної, займається у тренерів Олександра Ємченка та Валерія Заболотного. У лютому спортсмен виступатиме на чемпіонаті України, де відбуватиметься відбір учасників на чемпіонати Європи та світу серед кадетів. Юні дзюдоїсти ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів Софія Горяшина, Поліна Тумко та Гліб Томаров стали переможцями на турнірі у Польщі. У змаганнях брали участь понад тисячу спортсменів. Вихованці ДЮСШ номер один провели по чотири поєдинки із представниками Польщі та Чехії. Тепер Софія Горяшина та Поліна Тумко готуються до чемпіонату Полтавської області серед кадетів, вікова категорія до вісімнадцяти років. Цей турнір буде відбірковим на чемпіонат України. Його проведення заплановано двадцять другого лютого у Києві. У Горішніх Плавнях відбудеться відкрита першість дзюдо ДЮСШ номер один, участь у якій братимуть юні спортсмени віком від десяти до тринадцяти років. За медалі змагання боротимуться майже сто п'ятдесят юних дзюдоїстів із Полтави, Кременчука, Горішніх Плавнів, Карлівки, Семенівки, а також представники Кіровоградської області зі Світловодська та Олександрії. Турнір пройде у суботу третього лютого. Початок змагань о десятій годині. За півгодини до цього із юними учасниками буде проведена ігрова розминка. Наступного тижня у Горішніх Плавнях стартуватимуть територіальні змагання з ігрових видів спорту у рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги під гаслом «Разом переможемо». Від шостого по восьме лютого у фізкультурно-оздоровчому комплексі відбудуться матчі з футзалу. Далі змагання з ще двох ігрових видів спорту прийматиме спорткомплекс «Динамо». З чотирнадцятого по п'ятнадцяте лютого тут пройдуть поєдинки з волейболу, а двадцятого та двадцять першого лютого найкращі команди виявлятимуть у баскетболі.
Серію дитячо-юнацьких турнірів «Промінь мрії Cup» наприкінці січня продовжило змагання серед юних гравців та гравчинь дві тисячі одинадцятого року народження. Участь у ньому брали вісім команд. Полтавщину на турнірі представляли п'ять колективів: «Ягуар Кременчук», КДЮСШ Кам'яні Потоки, «Псьол Плюс Омельник», «Лідер Кобеляки» та «Геологія Нова Галещина». Також на турнір приїхали команди із інших двох областей. Харківщину представляли «Юність Лозова» та «Факел» із Пересічного, Кіровоградщину «Темп Камбурліївка». У двох групах суперники визначили учасників вирішальних матчів малого та великого кубків. У підсумку у вирішальному поєдинку основного кубка зустрілися команди «Юність Лозова» та «Псьол Плюс» із Омельника. За рахунку три три «Псьол Плюс» зумів ще раз вразити ворота гостей із Харківщини. Гравці із Лозової докладали зусиль, аби відігратися, але зрівняти рахунок до кінця фіналу їм так і не вдалося. Команда із Омельника виграла фінал із рахунком чотири три та посіла перше місце на турнірі. У вирішальні моменти надійно у воротах команди «Псьол Плюс» діяв голкіпер Андрій Шедько. На його рахунку не тільки загальнокомандна перемога, а й приз найкращого воротаря турніру.
Дуже сподобалося, як всі команди грали.
Ну і багато роботи було у фіналі.
Так.
Ти, можливо, вже до пенальті готувався?
Не дуже.
А хотів серію пенальті відбивати?
Да.
Ну, розкажи, як ти вважаєш, за рахунок чого перемогли ваша команда?
Дружні команди, і що всі грали по своїм позиціям, держали всіх ігроків.
Чимало кубків та грамот очікували учасників команд на церемонії нагородження. Перед її початком організатор серії турнірів «Промінь мрії Cup» Віталій Тюрин звернувся до гравців та тренерів.
Давайте оплесками поаплодуємо нашим Збройним силам, які дають можливість нам грати в футбол.
Затим перші призи за традицією отримали дівчата, які брали участь у турнірі разом із хлопцями. Призи від міського відділення Національного олімпійського комітету України отримали дівчата із команди КДЮСШ «Кам'яні Потоки». Потім були нагороджені найкращі гравці команд. Призи отримали Давид Єлецький, «Факел Пересічне», Назар Пужай Середа, «Юність Лозова», Назар Павловський, «Псьол Плюс Омельник», Рінат Погребняк, «Геологія», Станіслав Ященко, лідер Кобеляки, Євген Шелеган, Темп Камбурліївка, Влад Кушнір, КДЮСШ «Кам'яні Потоки» та Кирило Самойленко, «Ягуар Кременчук». Затим були визначені володарі індивідуальних призів. Найкращим гравцем малого кубка став Андрій Скоробагатий, Темп Камбурліївка. Представник цієї ж команди, її голкіпер Михайло Скоробагатий, став найкращим воротарем. Найкращим захисником малого кубка став Максим Котвіцький із КДЮСШ «Кам'яні Потоки». Найкращим нападником малого кубка став Олександр Колінько із лідера Кобеляки. А представник команди КДЮСШ із Кам'яних Потоків Артем Петров отримав приз найкращого бомбардира. Серед команд, які розігрували трофеї малого кубка, четверте місце посіла «Геологія». Вона стала володарем Кубка надій. Бронзовими призерами стали гравці команди «Лідер Кобеляки». Трофей отримав капітан команди Станіслав Ященко. Чи задоволений участю у турнірі?
Е, ну, виступили на третє місце по малому кубку, ну, я задоволена. Побільше б ще таких турнірів.
Чим цікавий турнір був, які матчі запам'яталися?
Ну, в матчі сьогодні проти е, геології ми виграли п'ять нуль. Е, ну, і все. Ну, понравилось.
Срібні медалі у малому кубку вибороли гравці КДЮСШ із Кам'яних Потоків, а володарем головного трофею малого кубка стала команда «Темп» із Камбурліївки. У розіграші великого кубка найкращим захисником визнали Артема Ющенка із команди «Юність Лозова», найкращим бомбардиром – Гліба Овчара із Кременчуцького «Ягуара», найкращим нападником – Артема Левченко із команди «Юність Лозова». Нарешті найкращим гравцем турніру став Андрій Неліпа із команди «Псьол Плюс Омельник». Четверте місце у турнірі Великого Кубка на рахунку «Факела» із Пересічного Харківської області. Бронзовим призером стала команда «Ягуар» із Кременчука. Кубок за друге місце отримала команда «Юність» із Лозової. Цей результат прокоментував тренер команди Антон Кузьменко. Лозова вже приїжджала до нас, так, вигравала.
А, вигравала. На жаль, ми не змогли повторити успіх старшої команди. Але фінал – це фінал. Перемогли сильніші. Можливо, трошки не пощастило, ну, але все гідно завершилося. По-перше, я в Горішніх Плавнях перший раз. Дуже сподобалось ваше місце, місто. Гарна інфраструктура, багато полів, чудовий зал. Е, На протязі турніру було багато несподіванок. Фаворити програвали, вигравали.
Хто був фаворитом?
Ну, я фаворитом вважав Ягуар і Факел Пересічний. Я вважав, що ці дві команди будуть в півфіналі сто відсотків. Так воно, в принципі, і вийшло. Ми, на жаль, більше культивуємо футбол, а не футзал. Ну, але в наших умовах, в умовах війни вийшло виїхати. Виїхали на футзал, ну, намагаємося можна більше приймати участь в турнірах.
Там же в Лозовій тренуєтесь, так?
Так, у нас теж в Лозовій непогані умови. Три штучних майданчика, трав'яне поле гарне. Ну, і у нас взагалі Лозова якби в своїй області завжди виходить в фінали чемпіонату області. Ну, теж по обласним рамкам теж сильна команда.
Ну, хлопців своїх заспокоїли, чи ще вони там у грі?
Ні, ще будемо в автобусі заспокаювати, ще будемо їхати зараз, цукерки. Хлопці розстроїлись дуже, ну, але ж треба було на полі доводити, показувати гру.
Добре. Ну, здавалося, що буде серія пенальті, але ось пропустили.
Я теж при рахунку три три був впевнений, що ми або заб'ємо четвертий м'яч, або буде серія пенальті. А, на жаль, четвертий м'яч забив Псьол.
Ну нічого, ще приїдете, ще виграєте.
Ну, надо ж, будемо їздити, поки перше місце не виграємо.
І нарешті останній трофей цього турніру був вручений переможцям із Омельника.
І переможцем нашого турніру стала команда «Псьол Плюс».
Андрій, як вважаєш, за рахунок чого перемогли?
Ем, з- Заради е, дру- е, дружнього колективу та грали е, не мовчи.
Розмовляли на полі?
Так.
Ну розкажи, наскільки важко було перемогти? Які матчі запам'яталися?
Ем, Саме більше зама- запам'ятався цей матч з- за це, що дуже багато м, було моментів та було дуже важко.
Ну, кубок важкий чи ні?
Ні. Такий легенький, ну ударить, якщо ударить, то буде больно.
Ну, так. Скільки зусиль доклали, щоб його вибороти?
Дуже много. Ми старалися, всі грали командною роботою, всі питалися і забивали. Дуже хорошо було. Іменно сама лучша гра була з лідером. Мені дуже вона понравилась. Було дуже много моментів, які не забивали, які забивали. Ну, ще дуже класна гра була.
Після вручення кубків, медалей та грамот Віталій Тюрин подякував командам за приїзд до Горішніх Плавнів.
Дякуємо вам за участь, батькам за підтримку, тренерам за те, що вирощують наших молодих талантів. Ми всім вам дякуємо. Приїжджайте до нас ще, ми будемо вас раді бачити. Слава Україні!
Кожна команда, яка отримала кубки та медалі турніру «Промінь мрії Cup», за традицією влаштувала фотосесію із здобутими трофеями. Ці миттєвості та емоції, які юні футболісти отримали під час турніру у Горішніх Плавнях, вони неодноразово ще згадуватимуть під час своєї ігрової кар'єри. У середині лютого у Горішніх Плавнях планується проведення турніру серії «Промінь мрії Cup» серед дівчат. У рамках цих змагань це буде перший турнір, коли на майданчик вийдуть виключно дівчата. Втім, на одному із змагань серед команд дві тисячі десятого року народження на турнірі «Промінь мрії Cup» вже боролася проти команд юнаків саме дівоча команда КДЮСШ із Кам'яних Потоків. Які враження ось від матчів, що вже відбулися? Чи важко було грати?
Да, дуже важко. Враження, ну, такі не дуже хороші, бо ми все проіграли почти. Е, ну так у цій е, грі ми е, два голи забили і все.
Все проіграли, не почти все.
Ну, але ж вам вдалося два м'ячі забити. Які емоції були після забитих м'ячів?
Радісні, ну, ми були раді.
Хо- Хоч якісь голи <laughs> забили.
А розкажіть, як ви футболом почали займатися? Давай спочатку ти розкажи.
Е, ну, просто узнала про футбол, сразу пішла і все.
Як ти прийшла у футбол?
Е, ну, е, <laughs> Так само, як і вона. Ну, мені с- сподобався цей вид спорту, і я вирішила спробувати.
Ніка Юр'єва та Валерія Панасенко поділилися враженнями після гри із юнаками із «Гірника-Спорт».
Чудові.
Чудові, да. Нам сказали, що ми добре зграли.
Ну, розкажіть, е, м, над чим ви працюєте на тренуваннях, що робите, які завдання вам тренер дає?
Е, є і ті, що ми там, ну, е, робимо е, на фізику, ну, ф- фізичні вправи важкі, а є, ну, на розумові, е, да, на точність, на все.
На точність.
Ну, багато різних.
Ну, вже це важко навчитися бити по м'ячу для вас було, чи ви одразу навчилися цій техніці?
Не важко, но, но не одразу.
Не, да, не дуже важко.
Зараз вже вмієте бити по м'ячу, все влучати.
Так. О.
Що треба, щоб гарно бити по м'ячу?
Правильно е, ставити ногу, ну, е, корпус правильно на, нахиляти.
І направляти м'яч.
Да.
Ну, розкажіть, про що мрієте, які досягнення, як, про які досягнення ви мрієте?
Попасти в зборну по футзалу.
З футзалу, да.
Що для цього треба?
Багато тр- т- тренуватись.
Тренуватися.
Ну, футбол, чим взагалі він вам подобається? Така гра, в основному хлопці грають, а у вас ось у Кам'яних Потоках і дівчата.
Ну, е, перше, це команда, е, емоції.
Емоції отримали на турнірі?
Так.
Ну, е, як вам майданчик? Чи вперше ви тут? Е, Як вам взагалі ось у Горішні Плавні ви приїхали?
Ну, тут е, дуже гарно, класно.
Е, майданчик дуже е, г- гарний, класний. Ну, не вперше.
Як хлопці до вас відносяться? Як джентльмени?
Ні.
Ну, так.
По ногах б'ють?
Ну, да, буває, да.
Е, ну, смотря яка команда. Є те, що нормально відноситься, а є ні.
А ви їх б'єте по ногах?
Да.
Обов'язково, так? Тренер команди «Гірник-Спорт» вікової категорії дві тисячі десятого року народження Роман Цимбал залишився задоволеним тим, що у турнірі юнаків участь взяла одна дівоча команда.
С девочками всегда приятно играть, не только в футбол. Поэтому э, была небольшая установка, чтобы мальчики просто дела, э, э, совершали удержание для того, чтобы не сильно много накидывать, э, так сказать, голов в ворота девочек. Так сказать, уважительно к ним отнестись и с любовью.
Ну, ожидали, очікували, що буде така команда дівчат, що вони так досить непогано грають, ще й голи забивають.
А, нет, нет, ну, э, с учетом э, того, что все-таки девочки делают первые шаги, вот, э, мы дуже вражені, что именно в Каменных Потоках э, есть такая команда. И э, респект тренерам, которые занимаются детьми, потому что с Каменных Потоков, как ни турнир, э, так э, приезжает возраст, и мальчики, и дети занимаются, и тем более девчата. Это замечательно, что в таких вот, ну, периферийных районах есть такие люди, которые занимаются футболом, и тем более с девочками.
Один із гравців «Гірника-Спорт» поділився враженнями після матчу із командами дівчат.
Мені гра сподобалася, мені сподобалося, як грали дівчата. Мені кажеться, вони досить достойно грали проти нас. І вони нам забили два гола, за що ми дуже, скажімо так, за них враження гарні за них.
І з задоволенням пропустили два голи, так?
Ну, можна і так сказати, так.
Очікували, що дівчата тут будуть грати, що вони так непоганий рівень демонструють?
Да. Не очікувалось. Ми думали, що буде тільки одна команда грати з Кам'яних Поток, але вони взяли дві команди та ще й одна дівчата, одні хлопчики.
Ну, раніше бачив, щоб так дівчата грали, і голи навіть забивали.
Я, я раніше проти дівчат не грав.
Ну, які відчуття?
Гарні відчуття того, що дівчата можуть грати в футбол, та є такі команди, які приймають дівчат, саме дівчат. Ну, вони грали е, досить е, також е, гарно, вони, е, але був великий рахунок, але усі, усі, усі е, розуміли, що дівчата грають, та вони не сильно на цьому, е, е, скажімо так, е, зупинялися.
Максим Гаврилюк розповів, як складався турнір «Промінь мрії Cup» для його команди.
Ми будемо претендувати на медалі, якщо ми виграємо гру з Тростянцем. У нас з Тростянцем скоро гра буде. Якщо ми виграємо Тростянець, то ми будемо претендувати на е, якісь медалі.
Ну, а у вас команди рівні за по, по силам, чи є перша, друга?
Е, не можу так сказати, мені е, кажеться, що усі тут грають е, кожен на своєму уровні, та ніхто не знає, як буде команда грати в тому або іншому матчі.
А як ваша команда розділилася?
А в нас взяли першу групу та розділили їх на дві команди та взяли два-три чоловіка з другої групи.
У підсумку «Гірник-Спорт» здобув третє місце на турнірі Малого Кубка. Його гравці отримали індивідуальні номінації. Єгор Зоря та Кирило Маскайкін визнані найкращими гравцями гірників, а Євген Драпеза отримав приз найкращого захисника Малого Кубка. Отримала індивідуальний трофей і лідерка команди дівчат із КДЮСШ «Кам'яні Потоки» Саміра Алізада. Вона та її партнерки під час турніру сміливо виходили на майданчик фізкультурно-здоровчого комплексу проти хлопців та прагнули ні в чому їм не поступатися і не уникали єдиноборств під час поєдинків.
Ви одразу погодилися брати участь у турнірі, де тільки хлопці?
Так, чому ні? Це опит додатковий.
Ну і е, як вам майданчик? Це вперше ви тут граєте чи ні?
Е, так, перше. Майданчик, до речі, дуже класний. Було дуже багато переймань, але все добре. Складно грати проти хлопців, тому що вони швидші фізично. Дуже складно за ними бігати.
Але ж вам вдалося два м'ячі за- з- забити, ось і як там вийшло так. Е, ти вмієш вже і влучати ногою по м'ячу і відпрацьовуєш удари.
Е, тренування, все тренування. На них відпрацьовуємо удари, стики, вибіги, все. Багато чого.
А скільки ти займаєшся вже футболом?
Вже десь три з половиною роки, десь так.
А скажи, е, як прийшла на футбол, чи був вибір на інші секції?
Е, вчитель з фізкультури долучив до змагань, тому що було мало дівчат. Потім через це я почала ходити все чаще та чаще. Тепер ось займаюсь в спортивній юнацькій школі.
Вигравали раніше матчі там з хлопцями?
Були, так. Е, першість, здається, Онуфріївського району зайняли. Перше місце серед, серед юнаків.
Дівчата забивали голи та ось так розігрували кутові удари, які завершувалися загрозою воротам суперників із інших команд хлопців. І все ж таки без підтримки хлопців дівоча команда із Кам'яних Потоків не залишилася. Допомагав дівчатам на турнірі голкіпер із юнацької команди КДЮСШ «Кам'яні Потоки» Дмитро Рогозін. Він особисто виявив бажання грати у одній команді із дівчатами.
Ну, просто так получилось, что... Ну, я не знаю, как это объяснить, но просто захотелось поиграть за девочек. И вот так вот получилось. Я играю и за девочек, и за мальчиков.
Ну, ти справді, як справжній лицар, вирішив е, захищати дівчат, да?
Так.
Які враження від гри з дівчатами? Багато в тебе роботи.
Е, Дуже гарно грають і е, дуже хорошо віддають паси і держать е, ігроків.
Тобто команда дівчат така дуже гарна, да?
Так, дуже гарно. Все.
Ти сам обрав стати в ворота?
Так, сам.
Хлопці на тебе не образилися?
Нет, они наоборот смеялись.
Зато хоч і граєш у турнірі, так?
Так, раздер локти, конечно, на этом. Но самая главная победа, либо участие.
Дмитро Рогозін розповів, як взагалі став у ворота.
Один раз просто э, друз- э, пацаны с футбола поставили на ворота, когда я играл еще в поле. И поставили на ворота меня, и я потом начал играть на воротах. Тренера мяч словил, и все, сразу на вратарем стал.
И вот и все.
Ти граєш за команду дівчат, мабуть, хлопці тобі заздрять, да? Стільки в тебе партнерів.
Конечно. Вокруг меня все девочки, понимаете. Куда ни посмотрю, везде девочки, все. Они на меня смотрят, все такое. Ну и вот и все.
Ну, і ти раді- радієш і отримуєш емоції позитивні, так?
Мы все радимы и получаем эмоции.
Тобто такий експеримент в тебе, так?
Так, так.
Приємний.
Так.
В полі хотів би грати?
Конечно, хотел бы. Но я играл уже. Э,
Коли забивав?
только на максимум на тренировках, но а так нет.
До речі, представниці прекрасної статі на цьому турнірі знаходилися і на трибунах. Матусі гравців однієї з команд вболівали не тільки за своїх дітей, але й підтримували дівочу команду.
Вболіваємо за своїх. Це команда ДЮСШ «Шахтар», місто Першотравенськ. Ми приїхали сюди з Дніпропетровської області.
У вас враження від матчів вашої команди, від інших команд?
Дуже гарне, гарні хлопці, всі, не тільки наші. Но ми сподіваємось, ми сильніші усіх.
Як вам дів... команда дівчат?
Ой, ми за них вчора вболівали, підтримували їх. Е, жіноча солідарність.
Гарний рівень, високий, дуже гарний зал. Команди, хлопці гарні, класно виступають, класно грають. Ну, поселили нас в дуже гарних условиях. <laughs> Ну, так, дуже гарно все. Ми завжди завжди разом їздимо зі, зі своїми дітьми.
Група підтримки.
Підтримки, дуже підтримуємо ми.
Да.
По- По-другому ніяк.
Як вам вдається стримувати емоції?
Мені, я не стримую емоції, тут у мене піп-піп треба делать, закривати усі слова, тому що зашкалюють, ну, емоції це не купиш ні за які гроші.
Враження добре, е, організація турніру на, ха- на, ви- на високому рівні. Е, вирішили, тому що ми підтримуємо завжди своїх хлопців.
Ви не контролюєте цих двох фанаток?
Стараюсь.
Щоб вони себе вели гарно, так?
Да, контролюю.
Розкажіть, е, які враження від вашої команди, як вони грають, за рахунок чого виграють?
За счет техніки, я думаю.
А ще, а ще повинен бути характер, без характера не кути.
Опыт.
Так що це ще характер, це стержень внутрі, е, ну, сила волі, не знаю.
Потім роз, розбір польотів, да, після гри?
Да, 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 да. Розбір польотів – це головне.
Цього ніяк.
Більше ми з ними проводимо розмов, підказуємо, що робити. Тренер на нас сердиться, але ми все рівно.
Вирішуємо ці питання, ми обговорюємо тактику. Вечором закриваємося в кімнаті і з тренером <laughs> обговорюємо тактику. Так.
У тренера немає вибору, так?
Да, немає.
Нема, нема.
Ось так забивала голи команда, за яку вболівали матусі. За їхньої підтримки юнаки із першотравенської ДЮСШ «Шахтар» дісталися вирішального матчу, де зустрілися із гравцями команди «Юність Лозова». Юнаки Першотравенська були близькими до перемоги, але у підсумку здобули срібні медалі. Золоті нагороди відправилися до Лозової.